Жовтень – це місяць, коли у всьому світі говорять про боротьбу з онкологією. Це час нагадати собі, що рання діагностика рятує життя. Це час подякувати тим, хто поруч, близьким, лікарям, волонтерам. Це час підтримати тих, хто бореться. У новому випуску програми «Здоров'я у фокусі» розповідаємо, чому не варто боятися лікарів та на що обов'язково необхідно звертати увагу. На Буковині вже декілька років поспіль діє спільнота жінок, які не просто подолали хворобу. Вони об'єдналися, щоб допомагати іншим. Громадська організація «Жінки за життя» разом із фахівцями Буковинського клінічного онкоцентру проводять зустрічі, лекції та акції. Усе, щоб нагадати, вчасне обстеження може врятувати життя.
У 2020 році я була в Києві на лікуванні, і мене запросили на форум жінок. Це всеукраїнська громадська організація «Разом проти раку». Ця громадська організація об'єднує жінок всієї України. І на той час в Чернівцях і на Буковині не було такого представництва. Я була єдина, яка в той час лікувалася. Тобто ці жінки вже пройшли свій шлях. Але я побачила, наскільки вони є позитивні, наскільки вони є життєлюбні, наскільки вони готові підтримувати і одна одну, і інших жінок. І ось ми починали у 2020 році, 2021 році на початку. Нас було всього там троє, потім стало 10 жінок. Але коли почалася вже війна, і жінки з різних міст України, вони стали шукати такі можливості. І підходила одна жінка, друга узнавала про те, що ми можемо саме в цьому напрямку її підтримати, тому що жінка почула діагноз. Ось, і ми таким чином нас ставало все більше і більше. І от зараз у 2025 році нас близько 300 жінок. У нас з'явився генеральний партнер Буковинський клінічний онкологічний центр, з яким ми проводимо зустрічі не тільки в онкоцентрі, ми проводимо на інших різних площадках. Ми проводимо зустрічі і проводили навіть в освітніх закладах, і ми будемо це продовжувати, тому що це важливо, тому що є жінки, які працюють з понеділка по п'ятницю, то вони позбавлені навіть в цьому піти і перевірити стан свого здоров'я. І тому ми вирішили разом з нашим генеральним партнером про те, що ми підемо до них.
Співпраця наша починалась там з одної лекції на рік, з якогось одного заходу. Зараз це декілька заходів на рік в інших локаціях, але Основне завжди відбувається в спеціалізованому закладі, саме Буковинський клінічний онкологічний центр, що дає змогу показати пацієнтам, людям, які побороли рак, людям, які цікаве це питання, як відбувається діагностика, що для цього потрібно. Наші фахівці простими словами, простими речами доносять їм цю інформацію, пояснюють, адже ми пам'ятаємо, що сама головна задача такого закладу, як ми, і взагалі всіх людей, які працюють в онкології, в напрямку онкології, це раннє виявлення та рання діагностика, що убезпечує, попереджує, а також полегшує лікування того чи іншого захворювання. І в нас в закладі по всій Україні, по всьому світу на протязі цього місяця різноманітні організації, державні установи, лікарі проводять лекції, пояснення, роз'яснення, що потрібно зробити кожній жінці хоча б раз на рік для того, щоб убезпечити себе або в ранньому періоді попередити захворювання раком молочної залози.
Самообстеження – це всього 5 хвилин вашого часу один раз на місяць. Найкраще його проводити на 7-10 день циклу і не потрібно шукати навмисно рак. Просто треба знати, що для вас є нормою.
Ми бачимо, що п'ятирічна виживаність при першій стадії, наприклад, раку молочної залози, складає 90-95%. Тобто, якщо жінка звертається в спеціалізований онкологічний центр відразу і їй встановлюють першу стадію, то 90% ймовірність того, що ця жінка точно проживе більше 5 років і більше.
Не потрібно чекати старшого віку. Сучасні випадки раку молочних залоз трапляються у пацієнток від 25 років. Головне не боятись і зробити перевірку вчасно. Отже, від 20 до 39 років це щорічний огляд у мамолога, самообстеження і УЗД молочних залоз.
Для жінок віком від 40 років обов'язковою також має стати мамографія. Нині її можна пройти у міських поліклініках номер 1 і 2. Та вже незабаром таке необхідне для кожної жінки обладнання має з'явитися і в самому онкоцентрі.
Я вже неодноразово казав, що є досить багато програм, в яких ми беремо участь, і завдяки яким у нас в закладі буде створена сучасна діагностична база, яка дасть змогу на ранніх стадіях діагностувати той чи інший вид захворювання. Зокрема, ми говоримо про рак молочної залози, але не забуваємо, що сама мамографія без кваліфікованого фахівця, як рентгенолога, так лікаря-онколога, мамолога, не має тої 100% гарантії, що убезпечить пацієнтку в даному випадку від захворювання раком молочної залози. Тобто консультація лікаря є обов'язковою не тільки онкомамолога, а й онкогінеколога, якщо ми говоримо за жінок. На протязі 2 років Буковинський клінічний онкологічний центр організовує виїзди мобільних онкологічних бригад по районам нашої області, по різноманітним лікувальним установам, які співпрацюють з нами напряму, яким цікаво це питання, які хочуть, щоб їхні громади отримали кваліфіковану медичну діагностичну послугу, зокрема такими фахівцями, як з Буковинського клінічного онкологічного центру. І якщо брати в розрізі статистику 2 років, то це дає гарний результат. Тобто ми Побачили, що зменшується кількість запущених форм онкологічних захворювань, і все більше ми діагностуємо ті чи інші онкологічні захворювання на ранніх стадіях. А це перша, друга, як я вже казав, що значно полегшує сам перебіг і дає пацієнту надію, і медичній установі, яка допомагає цьому пацієнту побороти цю недугу. Лікар не тільки лікує, лікар йде шляхом разом з своїм пацієнтом, тому пацієнту, він надає медичну допомогу і разом з ним бореться з цією недугою. І одним із важливих елементів, як ми зараз це розуміємо, це є рання діагностика.
Рання діагностика рятує життя не лише у випадку захворювань молочної залози. Завжди необхідно звертати увагу на генетичний анамнез, вік та будь-які зміни у вашому самопочутті, адже нозології бувають різні.
Рак легень – це є, на жаль, основна і провідна частина смертності серед онкозахворювань. На жаль, це те захворювання, яке дуже часто виявляють на пізніх стадіях. Чому це так? Тому що рак легень, люди вважають, що це діагностика, це є навантаження на організм, це є певне опромінення. Так, але раз на рік це потрібно і можна робити. Це є рентген легень. Він також, це простий, доступний метод, він є в кожній поліклініці, районній, він є в нас. Ви приходите раз на рік, сімейний лікар вас обстежує. Якщо раптом він щось запідозрює, він вже скеровує вас до нас. Цитологічні дослідження. Якщо у вас є раптом харкотиння, кров'янисті виділення, харкотиння довго не проліковується, ви робите рентген, нічого не можете знайти. Це харкотиння дається на певні дослідження. І вже на цих дослідженнях ми бачимо на них атипові клітини.
Як, власне, цей колоректальний рак виникає? В більшості випадків він починається із так званий передраковий стан. Це є поліпи, це є доброякісні новоутворення слизової оболонки кишки, любого відділу товстої кишки плюс прямої кишки. Цей поліп може рости роками, він в більшості своїх випадків взагалі не викликає ніяких симптомів.
Рак легень дуже важко помітити на перших етапах, тому що він невидимий. Він, по суті, ніхто легені побачити не може. А от раком шкіри абсолютно навпаки. Скринінг проводити може абсолютно легко, тому що це візуальна форма раку. Кожна людина, у якої є зір, може подивитися у себе на або до іншої людини провести скринінг своєму родичу, близькому, наприклад, і проводити скринінг і дивитися, чи є у людини підозри на рак шкіри чи ні. По-перше, рання діагностика раку шкіри 95% приводить до виліковності, якщо на ранніх етапах, це стосується всіх видів раку шкіри, в тому числі і меланомів. Якщо на перших стадіях впіймати заразу, видалити її, все буде добре.
Багато і лікарів, і медичний персонал України і світу звертається завжди до пацієнтів з такою фразою «рак – це не вирок».
Рак лікується. І в нас навіть дефіс на в'їзді, вході в онкоцентр, так це лікується. Головне мати зв'язок, я завжди кажу, з сімейним лікарем. Сімейний лікар найчастіше і найдовше бачить пацієнта. Він знає їхніх батьків, дітей, яке захворювання можна попередити. Тому рання діагностика, як на всіх наших презентаціях лікарі наголошують, що в 95% рання стадія лікується і виліковується. А якщо рак застати на першій стадії, це можна, якщо це там шкіра, якась родинка неправильно, ми ліпше прооперувати, і щоб пацієнт не йшов ні в хіміотерапію, ні в радіологію. Не треба боятися звертатися до лікарів. Хто не хоче підходити в онкоцентр, може зателефонувати на кол-центр, записатися завчасно на прийом. До дерматолога взяти скерування, піти до дерматолога, оглянути свої родимки. В нас потужний сучасний дерматоскоп, який фіксує попередні знімки. Нічого не, якщо фотографується цей дерматоскоп родимки, він не видаляє, він зберігає на прізвище пацієнта, тому є з чим порівняти. По-друге, до лікаря-мамолога. Можливо, попередній запис там тиждень-два, ну це не так довго, як, можливо, в інших нозологіях. Щоб пацієнти пам'ятали, і я весь час наголошую, що ми виїжджаємо в райони. Спілкуйтесь з сімейним лікарем, знайте, коли ми плануємо приїхати в вашу амбулаторію. Ви просто спитайтеся в лікаря, знайте дату і просто прийдіть.
У випадку, якщо вам чи вашим рідним таки довелося зіткнутися з онкологією, варто не опускати рук і вірити. Хворобу можна побороти. Іноді цьому допомагає навіть мистецтво.
У нас, да, творчі студії, мистецтво лікує, дуже, дуже таке добре починання, яке продовжує свою діяльність. Це вже наша така друга велика виставка. І 4 лютого, я вже точно знаю, ми до 4 лютого проведемо ще декілька студій таких творчих і в онкоцентрі, і серед наших жінок об'єднання «Жінки за життя». І зробимо велику таку презентацію для того, щоб люди побачили, що, знаєте, потрібно ламати ті стереотипи, які існують в суспільстві. Якщо дивляться на людину і знають про те, що у неї поставлений діагноз, на людину дивляться як на, ну, такого потенційного, знаєте, скоро, да, скоро до побачення.
Цікаво, і сама назва «Мистецтво лікує». Так, ми медики лікуємо словом, ми лікуємо медикаментами, інструментальними методами, а от мистецтво, як в народі Коли пацієнти хочуть додому, вдома зцілення. Це мистецтво лікує відноситься до того розряду.
Я думаю, я не знаю, Господи, що зі мною далі буде. Ну, думаю, ну нічого, на все Божа воля. Ну, сіла. І, знаєте, якось почала малювати, я про все забула, от чесно. От дійсно. Потім, коли вже закінчила малювати, я думаю, Господи, в мене такий сложний далі час буде, і що мене чекає, але з Божою допомогою.
Ця картина намальована перший день війни, коли я йшла на роботу, і коли я вийшла, я бачила тільки місяць.
Ти ще не знала, що війна?
Ні. Ми тільки чули вибухи і звуки, але ніхто не знав, всі йшли на роботу, всі сідали в електричку, всі їхали. Але, як не странно, було в електричці дуже-дуже тихо. Як обично всі так балакали, всі говорили, а це була дуже велика тиха. І тишина, я думаю, чого так? І коли позвонив мій чоловік і сказав, що почалась війна, що там прилетіло і погибли люди. Таке відчуття, що мій телефонний дзвоник слухали всі.
А в якому місті, пробачте, це було?
Соледар.
Соледар.
І таке відчуття, що слухали всі. І потім вже почали не то, що шепотіти, а почали всім дзвонити. І всі питають, що де, як, бо діти були в різних містах, і в Харкові були, ну, всі були. Тому ця картина, спогади перейшли на цю картину.
Дякую за емоції.
Так, далі Зіна.
Дуже дякую.
Перший раз.
Також, коли приймала участь у студіях, підтримували жінок, які тільки збиралися на операцію чи проходили курси хіміотерапії. Мистецтво дійсно лікує. Не відкладайте свої бажання, свої захоплення на потім. Доставайте пензлики, фарби і розмальовуйте це життя.
Звісно, це дуже сильні жінки. У мене і співчуття до них, і радість, і підтримка є. Ну, для мене це жінки, які насправді достойні того, щоб жити повноцінне життя. Я навіть зустрічалася з деякими просто випадково в місті, і вони дуже вдячні, бо більшість справді не брала пензлика в руки до того моменту. І, ну, це мене насамперед як художника надихає ще більше щось робити, творити, коли я бачу, як люди радіють, що в них щось вийшло. Мій девіз, я кажу так: беремо пензлик, перший мазок, далі все піде. І воно насправді виходить, коли ти просто щось починаєш робити. От. Особливо, якщо це творче, якщо це кольорове, воно ну, піднімає В людині життєрадісність, бажання жити.
Це не може бути дуже проста робота, але це не настільки складно, якщо ти хочеш допомогти. Складність в тому, що це всі люди різні, всі на різних етапах знаходяться в лікуванні, різний вік, різний фізичний стан, різний психологічний стан. І їх є ціла група, а ти один, і потрібно момент, знаєш, і ти ходиш, як в шахи граєш з групою, от, і ти до кожного маєш моментально переналаштуватися. Але це, якщо ти відчуваєш аудиторію, ти відчуваєш свою потребу в цьому, то нічого аж архіскладного в цьому немає. І за рахунок професіоналізму, професійності своєї я <laughs> вийшов з положення, можна сказати, бо я це роблю дуже довго. А у мене справа в тому, що у мене своя художня студія, і я готую людей, які не вміють малювати. От є такі люди, які от є бажання, а немає знань, здібностей. Ну, ми їм в цьому допомагаємо. Це, перш за все, це от вже коли після цього, звісно, бо була студія і до війни, там прийшлося віддати приміщення біженцям. А зараз я поновив, і наша ветеранська організація надала мені приміщення. Кожна людина, вона має якийсь потяг до прекрасного і до того, щоб щось створити. Я не знаю, можливо, це і є оте, що поєднує нас з чимось божественним. Це бажання, це є, <laughs> якби, знаєте, проекція від творця, що створювати позитивне, таке, ну, недеструктивне. От. Ну, більшість серед них, по тому, що відбувалося, <laughs> я зрозумів, що це вперше. Фарба була акрилова, це взагалі вперше. Тому так, це для них теж був досить чуттєвий і несподіваний досвід, я думаю.
Ми живемо, ми творимо, ми робимо гарні добрі справи, ми залучаємо інших людей, ми дякуємо нашим, до речі, нашим за підтримку і фінансову, в тому числі підтримку от на закупівлю цих же полотен чи фарб, потрібні кошти, і інші також речі закуповувати. Ми дякуємо, у нас є такий громадська організація «Крапля милосердя Буковини». Ми дуже дякуємо Галині Іванчук за таку підтримку. Є інші благодійні організації, які і сьогодні нам допомагають. Також ми робимо 10 історій «Я та, що перемогла», 10 відеоісторій жінок, які перемогли онкологічне захворювання. Це буде мотивувати, це буде Ну, знімати той стрес у людини, знімати ту депресивний цей стан з людини і просто знати, от дивитесь, я завжди говорю, подивіться на мене, і все у вас буде добре. Ми маємо надихати людей, да, я все розумію, <laughs> я згадую ті часи і ті свої стани, це дуже важкі стани, звісно, але потрібен час, терпіння і віра. Оці три слова завжди були зі мною. Час, терпіння, віра. Час пройде, все буде добре, потрібно перетерпіти, навіть біль фізичний, психологічний біль перетерпіти і вірити. Вірити в одужання, зцілення, вірити в найкраще.
Сьогодні важливо не лише підтримати тих, хто бореться, і навчитися берегти себе. Бо кожен вчасний огляд, кожна хвилина уваги до свого тіла може врятувати життя не лише вам, а й вашим рідним.
Хочу звернутися до усіх жінок, хоча раком молочної залози хворіють і навіть і мужчини, але рідко. Але тим не менше, звернуся до жінок, щоб подбали про своє здоров'я і не боялися звертатися до лікарів.
За декілька років ми би попередили і навчили і самодіагностики, і культурі догляду за своїм здоров'ям, і це би значно покращило всю статистику не тільки в жінок. Адже жінка – це мама, бабуся, сестра, це людина, яка береже сімейне тепло, і від неї дуже багато залежить. Якщо вона буде свідома до свого здоров'я, то в неї буде шанс бачити ще своїх внуків.
Жінки за життя!